Доброго ранку, ми з України і ми з вами в ефірі «Магія ранку. Крок до перемоги», ефір 21. Звати мене Альона Щербюк, я є постійною ведучою вже четвертий рік цього напрямку, цих ранкових ефірів, які покликані на те, щоб дати опори собі, вам і нагадати про те, що дуже круто першу годину після того, як ви прокинулися, присвятити її собі. І, як я вже сказала, звати мене Альона Щербюк, я є експертом з просування для спеціалістів допомагаючих професій та для MLM-підприємців. В цій сфері розвиваюся останні 7 років. Привіт, Ніночка. І з квітня минулого року по теперішній час працюємо в бізнес-партнерстві, в основному з моєю партнеркою Тетяною Курганською, і запустили 65 плюс проєктів, які допомогли, допомагають експертам повертатися до життя, до онлайн-діяльності попри війну, і це прям, наша велика перемога, я цим пишаюся. Зараз ефір проходить на моїй сторінці, на бізнес-сторінці Facebook і на YouTube-каналі, тому якщо я буду бачити чиїсь коментарі, ви їх не бачите, з вами все добре, просто я віщаю одразу на три канали. Отже, для тих, хто вже був, ви знаєте, що ми робимо, да, це 21 ефір вже в цьому році, ми заміряємо рівень енергії та стресу. Рівень енергії ми заміряємо, уявляємо себе, наші тіла телефончиками, і коли наші телефончики на 100%, ми такі енергійні, ми можемо багато всього зробити, коли там 20% вже моргає, терміново щось робити. Для людини, за словами духовного енергетичного коуча Катерини Кальченко, коли наш заряд 40 і менше, треба прям терміново щось робити, тому що ми знаходимося в тому стані, коли чіпляються хвороби, коли у нас немає критичного мислення, ми щось там гребемо, гребемо, як ті кури, знаєте, <clears throat> в смітті і не вигрібаємо. Тому це перше, кожного ранку, навіть якщо магії немає, ви встали вранці, наскільки я сьогодні заряджена. Вже бачу ваші оцінки 85, 85, 85, ви щось сьогодні, мабуть, разом десь пили чи їли. 80, якщо казати про мене, то в мене десь 70. І друга цифра, всім привіт, хто доєднується, стрес. Стрес ми заміряємо по 10-бальній шкалі, де 1 – війна, я розумію, але я живу і працюю, 10 – мене все <clears throat> роздражає, мене дратують такі рожеві поні, як Альона Щербюк, всі ці ефіри. І тут буває таке, що це людина навіть, яка не приїхала з гарячої точки, ну щось таке трапилося, тому, будь ласочка, якщо ваш стрес 5 і більше, вимикаємо всі соцмережі, беремо тепленьку ковдрочку, тепленький чайочок, йдемо до психолога, до терапевта і відновлюємо себе.
Нагадую, що <clears throat> Аня Бондаренко, бачу, що 4, нагадую, що є прекрасна техніка простукування, да? Вона от у мене чесно працює, навіть коли там десь в транспорті їдете, щоб не подумали, що ви тютю, тихенечку ручку десь там поставили, да, і що, щоб не трапилося, я люблю і приймаю себе. Щоб не трапилося, там боженька турбується про мене. Тобто просто простукуємо сюди, і рівень стресу, він дійсно в мене так точно працює, зменшується. У нас уже 15 чоловік в ефірі, всім привіт-привіт. І наступне, що ми з вами робимо, ми ділимося ранковими ритуалами. Пишіть, будь ласка, що ви сьогодні для себе вже встигли зробити. Я прям сьогодні, знаєте, така молодець, нарешті я не бігала вранці, я прокинулась без 15 сім, і цього часу було достатньо, щоб зробити без поспіху руханку, щоб попити водички, щоб зробити... Я вчусь тут робити мейкап по-новому, не дуже виходить, але я вже вчуся, вже докупила собі трохи там необхідних елементів. От, тому не встигла почитати книжку, але привела себе до порядку, і вже хто зі мною був сьогодні на молитві, ми вже сьогодні помолилися. Валентина Левко, чого стрес аж 5? Дивіться, нагадую, що у кожного з вас є якась своя антистрес-аптечка. В мене це сон, в мене це прогулянки, в мене це онлайн-кава, тому в кого стрес 5 і більше, будь ласочка, працюємо над тим, щоб хоча б його на одиничку зменшити, та, це важливо. Читала книгу «Сніданок», да, вже я теж випила БАДи, медитація, вода з лимоном, магія ранку англійською Жанна Мадіч, я ще в піжамі вмилася, вода і покормила кота. Сьогодні надзвичайно активна зарядка, вода наче серце, молитва, сторіс, та вже прання розвішала, каву заварила. Вода, прогулянка, кава з чоловіком, наводжу красу з магічною Альоною. Ой, дякую. Написала, підтримуючи строчки подрузі, мейкап, сніданок, провела магію ранку англійську. Бачите, зарядили мене і себе. Це так, це правда, це так круто, коли от <clears throat> є, це енергія на 5. Енергію заміряємо, Валентиночка, за 100-бальною системою, потім переслухайте початок. Спортейшн, вода, подяка, сніданок, приготування обіду, вітання з партнерочкою. Теж прокинула 6:45, молитва, сніданок з хлопцями, студента відправила на учобу. Це так класно, що ви приходите і ділитеся. Я вірю, що групова енергетика, от вона працює. Як ти не крути, вона працює навіть в онлайні. Ну і наступний крок – карточки, завдяки яким ми заміряємо рівень, не рівень, а свій стан і емоцію тут і зараз. Да? Тобто десь, можливо, ви якусь почитали новину, можливо, навпаки, як Майя Олійник в молитві сказала, що людина, яка вважалася безвісті пропавшою, повернулася з полону. Ну це ж клас, це радість, це російською мовою восторг. Да? Тому, якщо ви хочете зараз зробити такий зріз, да, а що я зараз всередині, можливо, зверху у вас там радість, а всередині злість, або навпаки, тут злість, а там у вас тиша, таке теж може бути. Ви пишете мені в коментарях емоція, і я вам її тягну своєю магічною рукою. Ну, наприклад, Альона Щербюк, що у тебе зараз, яка емоція або стан? Ентузіазм. Ну, звичайно, у вас 18 чоловік в ефірі, звичайно, що в мене ентузіазм, я розумію, що недаремно я проводжу магію ранку. Дуже рада тебе побачити, послухати, окунула в чисте озеро. Супер, дякую. Так, Жанна Мадіч.
Емоція, блаженство, Яна Тіщенко, <clears throat> скорбота, Олена Сиділо, необразливість, Таня Пономаренко, впевненість, Аня Бондаренко, вина. Не знаю, що там таке було в тебе, Світлана Грінченко, насолода, Іра Опанасюк, роздратування, Валентина Левко, уязвленість, ураженість. Доброго ранку, Іра, пані Ірино, у вас трепіт, да, стан або емоція, да, щось там таке трапилося, і є таке, буду працювати. Да. В мене, до речі, теж вчора себе спіймала знову на відчутті провини. Ну, якось воно десь фоном все одно йде, тому над цим треба працювати, бо провина, вона не тягне, не дає нам, ну, веде нас, коротше кажучи, не туди. Так, дякую, необразливість на життя, живу з почуттям подяки за все. Прекрасно. Юлія Бублік, привіт тобі. Так, друзі, і про що я сьогодні хотіла з вами поговорити, нічого особливого не готувала, знову, правда, не встигла, але хочу з вами порозмірковувати над темою харизма і системність. Все, що ж все-таки рулить, да, в просуванні. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, харизма чи системність, або харизма і системність. Чому я цю тему затронула? Нещодавно подивилася, вірніше, давно подивилася відео колеги, який сказав, що харизма не працює, системність наша все. І я от прям, знаєте, дуже категорично хочу з цим поспорити, тому що <clears throat> якби вам зараз сиділа і казала: друзі, дякую, що ви приходите на мої ефіри, ви такі молодці, ла-ла-ла. Я системно виходжу в ефіри, системно виходжу. Але якби я була така, знаєте, потеряшка, така, унилиш такий, не знаю, як це українською мовою, да, чи ходили би ви, приходили до мене на ефіри? Ну, дуже, дуже навряд чи. Системність, системність в першу чергу, з власного досвіду відчуваю, що має бути баланс, ти моя сестра, між харизма та системність, мабуть, разом 50 на 50, ми б заснули, да. І коли людина каже так категорично, харизма не працює, мене так, знаєте, аж як це не працює? Я на харизмі весь час працюю, да? Системність у мене вбудована, слава Богу, але без харизми, <clears throat> є книга «Харизма», рекомендую. До чого я хочу сказати, да? Якщо у вас просідає системність, значить, треба підкачати системність. Якщо у вас, ну, ви розумієте, що можна щось додати, якось там рухатися в ефірі, да?
Або якихось там прикольчиків придумати, все прокачується. У Олени Жаворонки був колись курс, не знаю, чи він є, можливо, зараз в записі про харизму. Тому я за те, я за баланс. І казати категорично, що харизма не працює, друзі мої, ну, це неправильно. Да? Зараз ми будемо переходити з вами до другого пункту про критичне мислення. Тому я зараз витягну карту, вона буде одна для всіх. Над чим мені варто попрацювати, над харизмою чи над системністю, да, що мені варто, от, ну, наприклад, найближчий тиждень прокачати, щоб моє просування було більш ефективним, результативним, монетизованим, да, і щоб я від цього кайфувала. Тому що сказати, що харизма без системи буде працювати, буде, але таке буде. Да? Сказати, що система без харизми теж, ну я не знаю. Коротше кажучи, це два весла одного човна. Недавно почула, що мотивація не працює, а дисципліна. Яка ж дисципліна без мотивації? Треба, треба, зараз його проходжу. Бо харизма зашкалює, а системність просідає. У Майї Каріни харизма фінансів, там точно про харизму у всіх сферах прояву. Бачите, Оленочка сиділа вже, адвокат бренда Майя Олійник і Каріни Русіної, і да, ми з Оленою вже там. То харизма фінансів, вона, ну, 100% буде пов'язана в тому числі і через просування. Мені працювати з системністю. Карту витягую зараз одну для всіх, да, над чим мені варто попрацювати, над харизмою чи над системністю найближчий тиждень. І тоді, як коуч, вас запитую, як це буде в діях. Погнали, підказка для всіх. Підказка для всіх. Якщо казати про мене, то мені, Альона, розслабся, <laughs> в тебе все добре з харизмою, системністю. Звичайно, що є над чим працювати, як і всіх із нас, да, але для мене це просто розслабся і кайфуй від польоту. Дякую тільки так, ага, адвокат бренду. Да, мені ще подобається слово амбасадор, воно таке прям, знаєте, чомусь для мене про Іспанію. Так, пишіть, про що для вас карта. І друге, над чим я хочу теж зараз з вами порозмірковувати, я сьогодні така прям злой поліцейський, вибачте, будь ласка. Мені чомусь падаєш, підстели соломку, харизма, більше життєвих історій, дякую. Угу. Тобто, дивіться, я б запитала, як це буде в діях, да, і Яніна пише більше життєвих історій, тобто ділитися, писати, виходити в ефіри і розповідати більше життєвих історій. <clears throat> Нещодавно у двох, або, мабуть, уже в трьох людей я побачила або коментарі, або пости про те, що я не хочу бути блогером, я не буду писати пости, я не буду виходити в ефір, і в коментарях пишуть, я теж не буду, я теж стомилася від соцмереж. А далі я заходжу до однієї людини, яка була джерелом, да, цього, що я не буду просуватися, і бачу, що людина сказала, що я не буду просуватися, але викладає сторіс. Я не буду просуватися, але викладаю сторіс. І Я не про те сьогодні, що ми втомилися від соцмереж, від інформації, але якщо ви не будете вмикати критичне мислення, то вас надовго не вистачить. Це про що? Ви пішли, послухали і думаєте, Альона Щербюк не буде просуватися, і я не буду просуватися. Але у нас з вами різні фінансові подушки, у нас з вами різні ситуації. Тому я зараз скажу, кому не варто просуватися, ну, взагалі розслабитися, як отому хлопцю, що в падінні, а кому треба все-таки думати в цьому напрямку. Да? Бути вільною в польоті життя, читаю ваші коментарі розслабленою. В мене це про спад, падаю з висоти ілюзій. Карта для мене про легкість, все має бути невимушено, сумно без соцмереж, вільне падіння перед стрибком, привіт, Олечка. Так от, кому не треба просуватися в соцмережах? Якщо ви психотерапевт, психолог, коуч, не знаю хто, і у вас є черга із клієнтів на 3 місяці вперед. Якщо це ви, поставте десяточку в чат. Якщо ви розумієте, що я би ще хотіла клієнтів, давайте так, якщо у вас є клієнти, ви ставите плюсик, якщо хочете клієнтів, десяточку, трішки з вами попрацюємо, да, понатикаємо клавіші. В мене немає клієнтів на 3 місяці вперед, тому ми постійно з Танею запускаємо, і це основний мій вид доходу, який мене годує. Відчуйте різницю. Коуч і психотерапевт – це люди, які по-різному допомагають. До психотерапевта не приходять на одну, скажіть, я скажу, на одну консультацію, да, там 3, 4, 5, а то місяцями люди ходять, а зараз під час війни. До коуча приходять раз в рік, раз в півроку. Ну, от в мене була наставництво дівчинка, ми 4 сесії з нею пройшли. Тому, якщо ви коуч і читаєте терапевта, який каже, я стомилася, друзі мої, розводьте трішки якось береги, да? Некоторые пишут вещи для привлечения внимания. Да, дякую. І це теж буває. Просто є люди, пам'ятаєте, я просто до чого зараз закликаю вас. Тих, хто пише такі пости, розумієте, що ви впливаєте, кажуть, що є така статистика, на 80 людей навкруги вас. Да? І я пишу, і маю лінник, думаю, так і Щербюк не просувається, я не буду просуватися. Проходить 3 місяці, і ми що з вами, вже нема посіжу, податки платити треба, елементарно ціни в магазинах ростуть, а Щербюк же ж написала, що вона не буде просуватися. Да? Тому, коли хтось пише, що він не буде просуватися, підіть, погортайте сторінку. Якщо це психотерапевт і психолог, то в нього, скоріше за все, є черга з клієнтів. Це перше. Друге, кому не треба просуватися, звичайно, якщо ви стомилися. Да, тоді треба взяти собі якусь невеличку паузу, але чесно написати своїм підписникам: друзі, іду в інформдетокс. Я пам'ятаю, коли на початку війни я весь час молилася, молилася, і просто, ну, мене вже просто викашили, я написала: іду на ротацію. Мені написали там 120 коментарів: Альоночка, ти молодець, треба відпочити. І я була шокована, да, що люди так от підтримали мене. І я тоді на 2 дня просто я взяла собі, повимикала все, я розуміла, що не можу, якщо це про вас. Але коли ми пишемо, та ні, я не буду блогером, це не цікаво, я Я просуваюсь не для того, щоб понти розводити, а я просуваюсь для того, щоб отримувати собі гроші, ну я не брешу, для того, щоб допомагати людям. І да, в мене є одна мрія, дуже крута мрія, я поки що, ми з Танею зробили перший маленький крок до неї, не буду говорити, все як складеться, я тоді розповім. Да? І якби не моя робота, то ну, я б цього не отримала. Немає на 3 місяці вперед, я би хотіла клієнтів на нові проекти, і так як Прометей партнерство, то за нові знайомства. Хочу клієнтів на книгу, яку готую до друку. Альона, тобі так класно жовтий колір личить. Дякую. Тобто, я про що? Коли ви будь-який допис читаєте, плюс не забувайте, що в нас є зараз багато аля людей, але там боти, да? Так само, які розгойдують і про Україну інформацію, які розгойдують будь-яку інформацію, тому якщо ви відчуваєте, що якщо у вас є фінансова подушка, якщо у вас є партнер, на якого можна покластися, якщо ви просто втомилися, тоді візьміть собі якийсь, Оксаночка, привіт, якийсь невеличкий час, да, і на відпочинок, але не піднімайте ту хвилю, за якою підуть ваші люди, тому що в кожного з вас вже є, ну, ви бренд, я нагадую, да, у кожного з вас є читачі, які будуть йти і робити те, що робите ви. Тому, ну, просто це мене крик душі, розумієте, коли я бачу ці коментарі, бачу ці пости, і потім людина йде і викладає знов сторіс. Ну, якби, да, трошки якийсь нескладушка. Так, все, крик душі припинився. І ми переходимо далі. Що ви сьогодні будете продавати? Я нагадую, що продавати – це мистецтво. І продавати свої послуги – це мистецтво в кубі, в квадраті, тому що нам всім легко продавати один одного, але не легко відкрити рот і сказати: люди, а в нас сьогодні стартує класний курс, я бренд, мене знають, мене пізнають, мене купують. І якщо ви ще не з нами, то нехай вам буде соромно. Я жартую, звичайно, але я нагадую тим, хто не знав, що ми сьогодні стартуємо і можна доєднатися, що буде протягом тижня, щоб встигнути. Да? Є пакет тест-драйв, і вже в нас там прописані завдання на перший тиждень, вже все заплановано, тому кому хочеться в групову енергетику, кому хочеться нових знайомств, як написала Олена Сиділо, welcome, буду дуже рада. Що ви сьогодні продаєте? Якщо не продаєте, пишете: я буду відпочивати, я стомилася, я на ручки. Ну, у мене минулий тиждень був такий непростий, да, треба було підтримати подругу і хотілося самі на ручки, але вже все, я в строю, працюю разом з вами. Пишемо, що я сьогодні продаю. МК, мастер-клас для тих, хто не знає, ігровий квест «Харизма твоїх фінансів», який стартує 3 травня, і там уже є Альона Щербюк і Олена Сиділо, і ще хтось там є. Да, так що приходьте, будемо тусуватися. Продаю кофе English зустрічі для пари, двох подруг мами доні, консультацію дієтолога, дуже рекомендую. Оксаночка, мені соромно, я знов з'їхала з режиму дня, але буду повертатися. Так, пишемо, пишемо, пишемо. І наступна наша, знаєте, вишенька на торті. Для тих, хто приходить о 8:30, у вівторок і в четвер, ну я так намагаюся проводити вчасно магію ранку, да, той отримає від мене індивідуальну підказку МАК. Сьогодні працюємо з моєю авторською колодою «Злітай». Продаю челендж, продаю сегодня игру Cashflow, 30 апреля провожу онлайн, да, Оля, я так розумію. Так, друзі, пишемо, ділимося. Можливо, хтось захоче до когось піти, подивитися, що ви там продаєте. Поки нічого, ну і прекрасно. Олена сиділа так, компашка знову яскрава. Да, яскраві люди залучають до себе яскравих людей, мені здається. Так притягуються. <clears throat> Гра, трансформаційна гра англійською мовою Альона Щербюк 30 квітня, ми вас запрошуємо. Да, Альона Щербюк теж буде грати. Літай, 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 як на крилах. Окей, не затримуємо вас і себе. Підказка буде про те, який переможний крок мені варто сьогодні зробити для того, щоб мій день був ефективний, драйвовий, класний, попри війну. Я, друзі, нагадую, що ми не забуваємо, що йде війна. Ми продовжуємо донатити, ми продовжуємо молитися за українську армію, ми продовжуємо робити все, що можемо робити. Пам'ятаючи, що кожна чашка кави, яку ми п'ємо з вами, що кожен ефір, який ми проводимо, це тільки тому, що там під Бахмутом зараз б'ються наші хлопці. Тому що ви розуміли, я так як і ви, весь час доначу і зазиваю вас до цього також. Рекомендаціон, переможний крок, добрий ранок, емоція. Людмила, вже не емоція, вже у нас вже карта, підказка, переможний крок, емоція вже всім була роздана. Отже, поїхали. Людмила Шемшур, ваш переможний крок сьогодні. Ось такий. Анечка Бондаренко, твій ось такий. Олена Сиділа. Ух ти. Уважно подивись на карту. Переможний крок. Жанна Мадіч. Валентина Левко. Так, прикольно, дякую. Майя Олійник. Ще гарна новина з нового квест-марафону. Частину коштів дала на підтримку місцевого театру. Класно. Бондарчук Лариса, переможний крок. Угу. Всім привіт, хто доєднується. Яніна Тіщенко, переможний крок. О, у нас, якщо ви чуєте дриль, це до грошей. Так. Як Фенікс, відроджуюсь з попелу. Так, друзі, пишіть мені, будь ласка, карту. Маша Яковенко, твій переможний крок. Так, Майя Олійник пише: різноманіття, це бачу на карті якраз про мене. Олена Сиділа, це та карта. Мені то про акулу бізнесу, ставати акулою свого бренду. Переможний крок, Ірина Гондюл, ваш переможний крок.
Оксана Ільницька, твій переможний крок. Ага, чуєте. Ну, все, з грошима все буде добре. Так, Світлана Грінченко, тільки що витягла вам чи ні? Давайте ще раз, щось мене цей збили наші дрилики. Так, Тетяна Пономаренко, класна карта. Тетяна Пономаренко. Оля Мостова. О, теж класна карта, люблю її. Іра Панасюк. Олечка Мостова тільки що витягла. Угу. А я вчора втопила телефон і зрозуміла, як ми залежні. Все життя в телефоні, ледве зайшла в Фейсбук, а багато сервісів так і не потрапила ще. В мене колись таке було, коли я втратила доступ, в мене була така спеціальний сервіс, де я все запаролила, і потім той сервіс, я його забула пароль, і зрозуміла, що треба все на папірець писати, як в старі добрі часи. Ця карта випадає вже не вперше, мій переможний крок витягла. Я не розгледіла, можна ще, Валентиночка, обновити сторіночку, тому що в мене зараз англійська за 5 хвилин, тому, будь ласка, обновити. Добре. Так, сьогодні ми йдемо в театр, це правда. Ми з тобою на Coffee English. Тут вже двіжуха пішла в чаті. Друзі, в мене ще є для вас підказка фраза на сьогодні і підказка дієслово, і будемо розбігатися. Щоб дійти до цілі, людині просто потрібно тільки одне – іти. Тому перегляньте ваші цілі, ваші мрії і подумайте, який маленький крок ви можете сьогодні зробити. А дієслово у нас сьогодні «перемагай». Пишіть, про що для вас це дієслово. Для мене це про перемогу над власними страхами, над власними обмеженнями. Отже, друзі, ми 23 хвилини в ефірі. Напишіть, будь ласка, про що для вас сьогоднішній був ефір. Зарядились, промотивувались, вирішили вмикати критичне мислення, вирішили, що а я все-таки буду просуватися в інтернеті, бо це чудова, класна нагода змінити світ навколо себе, повпливати економічно і інформаційно, як я кажу, віджати у ворога частину інформаційного простору. Перемагай страхи. Так, все, всім гарного дня, всім натхнення, всім переможних кроків. І навіть якщо хочеться на ручки, то підіть посидьте на ручках у когось у себе в першу чергу, а потім відновлюйтеся, будь ласка. Про натхнення діяти, ефір про продавати не продаючи, зарядилась. Все, друзі, всім гарного дня. Завтра запрошую на молитву. Наступна магія ранку в четвер. Да, в четвер все без змін. Ефір про те, що все між собою пов'язане. Дякую, Леночка, мені про відшліфовку бренду і кроки до мрій, про смак життя. Люблю тебе, до зустрічі на презентації. Також перемагає, не думала, що жовтий <laughs> та жовтий так надихає. Все, всім пока, всіх обняла, хвостики пістолета.